Привіт, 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 мої любі друзі, привіт. Ну що, вас вітає Київ, новий тиждень, новий день, понеділок, 12 лютого 2024 року. Зовсім скоро світ і ми, звичайно, будемо святкувати День Святого Валентина. А вже потім раз, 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 раз і 1 березня, і свято Мерцишор. На Буковині його дуже гарно святкують, адже поруч Румунія, Молдова. І я не знаю, чи я буду на Буковині, чи я буду у Києві. Я пам'ятаю, як під час карантину я якраз була отут в сквері, тренувалася і дістала якусь квіточку з своїх прикрас, причепила на спортивний костюм і фільмувала вам фільм про свято Мерцишор. Кияни цього не знають, але це було так кайфово і драйвово. Тому усіх вітаю з наступаючими, причувайте День закоханих, а так само весна, вона вже просто у повітрі. Настрій причудовий. Погода, ну така собі. Сьогодні цілий день туман, і з висоти мого 100 метрів, як я кажу, над землею, все біло-біло цілий день. Температура, розповім, у Києві +1, +6, але досить комфортно. Але все-таки пахне, нестримно пахне весною, і це не може підіймати настрій. У Чернівцях плюс 12, у Львові, Львів сьогодні рекордсмен, плюс 15 градусів, навіть в Одесі плюс 12. Львів сіренький, але мене туди теж нестримно тягне, мене там чекають друзі, і я вже хочу слухати пісню Вакарчука з гуртом «Один в каное» «Гуляю з тобою по тихому Львову». Пити філіжаночку кави, фільмувати, розповідати вам про собор Святого Юра, про собор Петра і Павла Єзуїтський, про площу Ринок, про Данилу Галицького. Боже мій, скільки тем є про що розповісти. І так, ми можемо так далеко, якщо у Львів, то я звідти повернуся, <laughs> треба повертатися сюди і зараз у Київ. Сьогодні плюсова температура, і бачите, от покажи, будь ласка, сніжок вже майже зійшов, але дещо ще трошечки є. Ось тут наші такі гарні у сквері ландшафтні дизайнерські такі туйки. І покажи оці сосни, які я просто обожнюю. Нагору, нагору. Угу. Бачите заодно, яке у нас небо сіреньке, але нічого, настрій всередині. Я завжди вам кажу, як це робити. Дістаньте щось неймовірно яскраве. Ну, в мене з цим проблем немає. В мене сьогодні, я не знаю, чому мені чомусь сьогодні захотілося так а-ля Пабло Пікассо в такому якомусь абстрактному, цікавому напрямку одягнутися. Отак мені сьогодні вайбує. От. І так. Що сьогодні буде цікавого особисто в моєму житті, з чим я хочу поділитися з вами. Сьогодні я, звичайно, після усіх справ іду в театр Лесі Українки, в наш неймовірний храм Мельпомени. Для мене, я не хочу порівнювати перше місце, друге. Звичайно, Франко – це просто серце, серце, любов, любов, але Лесі Українки я також дуже полюбляю, тому що це намолений храм, театр. Він знаходиться в дуже зручній локації, Богдана Хмельницького, 5. Тобто ви їздите, я дуже багато про це розповідала, Червона гілка, головна, це моя гілка, і ви приїжджаєте, метро Театральна, піднявся, піднявся, вуаля, і театр Лесі Українки. Цей храм був побудований на кінці 19 століття, трошки з історії. І трупа працювала там навіть під час Першої світової війни і Другої світової війни. Тобто, розумієте, яка міць цього театру? Всередині, він з радянських часів називався російської драми, це зараз академічний наш театр, і жанр постановок цілком відрізняється від театру Франка. Тому тут не можна порівнювати, тому що мухи окремо, котлети окремо, десь так. От, сьогодні, до речі, за що я обожнюю театр Лесі Українки? За те, що в понеділок він працює, тому що всі інші театри по світу, по Європі зазвичай вихідні. Сьогодні буде чудова вистава. Французька вистава «Мав би бути занадто одружений таксист», яку я бачила дуже багато разів. Вона класна, вона драйвова, але вже раз десятий, ну, блін, краще щось новеньке. Так от, сьогодні раптом, тишком-нишком, коли я по інтернету купувала квиточки, до речі, квиточки досить доступні, від 80 до 500 гривень, в будь-якому діапазоні. Якщо ну, бракує коштів, за 80 гривень ви так само можете потрапити в цей храм, випити келих перед виставою артемівського шампанського в буфеті, надихнутися атмосферою храму, де працювала Ада Роговцева, де грав неймовірний Давід Бабаєв, де просто неймовірно грає Тетяна Назар'єва, красуня наша Наталя Доля, де грає в своїх моновиставах неймовірна Марічка з «Тіні забутих предків», чудова, чудова наша Лариса Кадочнікова. І так, вони змінили виставу на французьку постановку «Дамський кравець». Я її ще не бачила, тому для мене це свято. Дякую вам дуже, театр Лесі Українки. Я буду сидіти прямо біля сцени, чудове місце, все чудово, все просто неймовірно. От, і про що фабула? А фабула про те, що завжди треба мати сміливість казати правду. Музикант, один музикант, який хотів там зробити якусь собі свій якийсь гешефт, почав брехати і видавав з себе кравця, жіночий кравець. І там стрімко почали такі от події одна на одну накладатися, і пікантні, і різні, і резюме. Він заплутався вщент і потім не знав, що робити. Резюме ось таке. Ви знаєте, мої любі, а зараз вже про серйозне. Незважаючи на абстрактний одяг, незважаючи на барви, незважаючи на веселку, є базис.
На які це все можна накладати? Якщо базису нема, то веселка, абстракція Пабло Пікассо не допоможуть. А базис, мораль сей басни такова, а базис такий. Мати треба сміливість бути тим, ким ти є. Якщо ти хочеш себе за когось видавати і заради того, щоб отримати якусь вигоду, ну, це маніпуляція. І нічим гарним вона не закінчується, тому що все рівно ти по голові за це отримаєш. Ну, я так вже на слензі, так чи інакше. Тому будьте сміливі, будьте щирі, будьте тим, ким ви є. І життя буде дуже яскравим, барвистим. І це не треба буде вдавати. Навіть якщо ви будете без такого пальто, будете в сірому чи в чорному, це я кажу зовсім фігурально, одязі, а у вас буде веселка всередині, і ви будете щирі в цьому, до вас будуть притягатися такі самі події, такі самі люди. Я відповідаю за те, що я кажу, тому що це перевірено всім моїм життям і аналізом дуже-дуже багатьох людей. Наразі я буду з вами прощатися в неймовірно гарному настрої з Києва, з найкращої столиці, неймовірної країни, нашої рідної неньки України. З любов'ю до вас, ваша абстрактно-веселкова, яскрава Oksana Demyanishina. Па-па!